Важлива передмова, друзі. Я використовувала для прогнозу метод соляра, який є більш ефективним та інформативним. І треба розуміти, що ваш річний прогноз починається від вашого дня народження у двадцять третьому році і до наступного дня народження. Тобто для овнів це буде період з березня-квітня двадцять третього року до березня-квітня двадцять четвертого. А для козирогів, наприклад, це буде період з грудня двадцять другого по грудень двадцять третього. Але важливо відзначити, що ваш новий річний прогноз починає діяти за три місяці до настання вашого дня народження. Тому я для знаків, починаючи з Терезів, дивитимуся минулий соляр у тому числі. Загалом у прогнозі загальна інформація, як навігація, оскільки точний прогноз можливий лише за індивідуальними особистими даними. Любі Терези, для народжених з двадцять четвертого вересня по четверте жовтня у вашому солярі є конфліктуючі планети. У вас буде бажання розпочинати нові справи, але мало буде до цього можливостей. Важливо буде доробляти минулі справи, навести лад і зробити підготовку до майбутніх змін. Страхи та сумніви вам можуть заважати. У коханні у вас буде багато думок, багато аналізу, але мало почуттів. Краще посилити свою інтуїтивність. Для терезів, народжених з четвертого жовтня по чотирнадцяте жовтня, картина неба сприятливіша, будуть можливості для починань та ініціатив, буде амбітність. У коханні можлива взаємність, романтика, гарні залицяння, подарунки. У справах є можливість розпорошуватися на кілька напрямків, що дратуватиме вас і дасть бажання сперечатися, конфліктувати та доводити свою позицію. Але високі шанси в тому, що ви можете іноді помилятися і приймати неправильні рішення. Для терезів, народжених з чотирнадцятого по двадцять третє жовтня, буде період подолання перешкод, хоча ви почуватиметеся впевнено, але для реалізації ваших здібностей і талантів знадобиться багато зусиль і кілька спроб. Важливо не опускати руки. У вас ймовірні конфлікти з тельцями, водоліями та козирогами, або також можливий конфлікт старого та прогресивного, коли старе зруйнувалося, а нове ще не збудовано. Запасіться терпінням. Для всіх терезів Венера у вашому знаку буде з восьмого листопада по четверте грудня двадцять третього року. Це сприятливий період для розвитку в собі здібностей, для уваги до зовнішності, до здоров'я, для придбань, для кохання, творчості та бізнесу. Марс буде у знаку Рака з двадцять п'ятого березня по двадцяте травня, і це може створювати вам труднощі та проблеми. Ви можете більше спілкуватися в цей період з раками, з уразливими та потайливими чоловіками. Можна в цей період опрацьовувати своє сонце та Марс через активність у спорті та через усвідомлені дії, додатково себе організовувати та мотивувати до активності, робити кроки у справах. Дорогі скорпіони, для народжених з двадцять четвертого жовтня по четверте листопада на вас буде значимим вплив інших людей. Однак це не завадить вам розпочати нову справу, проект, новий бізнес або зробити істотні зміни у своєму житті, оскільки у вашому солярі сім з'єднань планет – це сприятливий період нового циклу, сприятливий для виходу на новий рівень. У коханні у жінок буде везіння, а ось для чоловіків період складніший. Може заважати скритність, депресивність та злопам'ятність. Для скорпіонів, народжених з четвертого по чотирнадцяте листопада, можливі починання та старт нових справ, однак будуть і форс-мажори та непередбачувані обставини, що створить напругу та стреси. Ваша інтуїтивність та екстрасенсорність будуть на висоті. Однак через Сатурн ваші справи та процеси можуть просуватися повільно, що може розчаровувати. Зате у вас буде час для ґрунтовної підготовки. У коханні можливо повернення до минулих відносин, і також буде актуальним вибір між кількома партнерами. Для скорпіонів, народжених з чотирнадцятого по двадцять друге листопада, картина неба дуже вдала та сприятлива. У вас багато чого буде під контролем і, незважаючи на труднощі, ви можете опинитися в ролі переможця. Будуть можливості для втілення своїх задумів та цілей у реальність. Постарайтеся максимально діяти. Однак ваша амбітність може дати такий ефект, що ви неправильно розрахуєте свої сили. Важлива реалістичність у справах. У коханні можливі чергування почуттів незадоволеності та ревнощів, маніпуляцій та контролю. Для всіх скорпіонів Венера в знаку Рак з сьомого травня по п'яте червня дасть період розслаблення, відпочинку, приємних емоцій, творчих процесів. Будуть вдалими сімейні та фінансові справи у зазначений період. Для представників знака Скорпіон Марс у знаку Лев з двадцятого травня по десяте липня може дати зіткнення з людьми знаків Овен, Лев чи Стрілець. У стосунках можуть виявитися егоїзм, владність, боротьба за лідерство. Причому виграти має Скорпіон як тіньовий лідер, який має терпіння.
Дорогі стрільці, для народжених з двадцять третього листопада по третє грудня рік сприятливий для навчання, викладання, для поїздок, для взаємодії з іноземцями та закордонними справами. Картина неба для вас, стрільці, дає масу можливостей для розвитку, саморозвитку та прогресу в багатьох сферах. Потрібно тільки діяти і використовувати вдалий планетний період. У сімейних справах можливі кармічні ситуації, що додає меланхолії та непередбачуваності, оскільки кармічні страждання очищають наші душі. У коханні на вас впливатиме минуле, ілюзії, мрії, скритність. Для стрільців, народжених з третього по тринадцяте грудня, картина неба напружена. Для стрільців, народжених з тринадцятого по двадцять перше грудня, можливий складний період із певними втратами, можливі сімейні труднощі, проблеми із місцем проживання. Потрібно буде приділити увагу та турботу жінкам-родичкам. Емоційні крайнощі у вигляді дратівливості та гніву можуть підвищувати шанси для депресивності. Однак несподівано поряд з вами з'являться люди, які допомагатимуть вам. У коханні ви можете зіткнутися з товариськими, але легковажними чоловіками. А жінки можуть бути цілеспрямованими, серйозними, відповідальними, але вимогливими та суровими. Для всіх стрільців Марс у знаку Діви з десятого липня по двадцять сьоме серпня може створити вам проблеми, конфлікти і важкі шляхи для досягнення цілей. Ваші лідерські якості та натхнення може зіткнутися з жорсткою реальністю та матеріалізмом, коли процеси вимагатимуть уваги до всіх деталей. Навколишні можуть пред'являти до вас підвищені вимоги. Любі друзі, миру, щастя, гарних свят, добробуту і в ваших оселях, і в нашій країні.